І перший фільм, трейлер до якого ми щойно дивилися, про архітектуру, власне, наших західних країв, уже є на YouTube. А в нашому ефірі натхненниця проєкту, засновниця студії Craft Story, шоуранерка документального серіалу «Стріха» Таня Поставна. Добрий вам вечір і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От перший фільм, він про саме архітектуру, про народну архітектуру заходу України. Бачили, зокрема, кадри зі Львівщини. Я от коли переглядала, навіть не здогадувалась, що такі хатини є тут. А чому першою ви саме цю частину опублікували?
А, насправді, мабуть, тому що а, якщо ми беремо західні регіони України, то тут найкраще збереглося, тобто там, де гори, консервація краще відбувається, там краще зберігаються якісь архітектурні пам'ятки і так далі. Тобто тут менше знищено. І почати хотілося що, з чогось такого, що дасть більший поштовх, більше натхнення, зацікавить максимально, щоб потім зрозуміти базові якісь речі і піти вже вглиб туди, де є складніша ситуація і так далі. Там, де є ситуація вже з окупацією, з відновленням, з більшими руйнуваннями. Тому ми так від легшого до складніших тем.
Я зацитую слова, які запам'ятались з підводки до відео. Коли мільйони українців далеко від дому, домівки зруйновані, думки про дім стали особливо сильними, бо кожна хата – це історія окремої родини. Ідея оригінальна, символічна і трепетна, бо дім – це набагато більше, ніж стіни, стеля, вікна, це своє, це те, куди вкладали і гроші, але водночас сили, душу, куди хочеться повертатися, там жили, народжувалися, дарували життя. І от, як кажуть, мій дім – моя фортеця. Так? І як дійшли до ідеї досліджувати нашу культуру, власне, через хату?
Ну, насправді, в нас тут такі три кити були основні, тому що ми кілька років ще до початку повномасштабної війни планували проєкт про архітектуру, але спочатку ми більше хотіли зробити про архітектуру міст. Разом з тим, у нас було кілька документальних серіалів, які досліджували саме українську ідентичність, але більше через музику, кухню, стиль і так далі. А, тобто була архітектура, була українська ідентичність, і коли вже почалась повномасштабна війна, а ось це, як ви правильно сказали, відчуття дому набуло настільки якогось сакрального змісту для людей, що ми зрозуміли, що зараз не на часі говорити там про архітектуру міст і якісь витоки, а хочеться шукати максимально а, витоки, українськість певну в архітектурі. Та? І тому ми пішли, ми пішли саме в народну архітектуру спершу, досліджувати таку українськість і шукати щось своє в цьому.
Мені ще теж подобається фраза, вона ще від початку повномасштабної війни, що дім нас зараз розтягнувся на територію, на площу усієї України. Це дійсно від такого малесенького, від своєї хати показати, показати всі регіони.
Але згадуючи про села, де найбільше збереглися ось ті хатини, такі автентичні своєрідні, не можна не згадати про, ну, власне, те, що люди звідти хочуть втекти до міст. І у вашому фільмі є активісти, ентузіасти, які викуповують хатини, намагаються якось їх зберегти, щоб вони не розсипалися, бо, ну, фактично хата нищиться, коли там немає життя. Вони це роблять за власні кошти. Чи є можливість, наприклад, якимось чином зарахувати такі хатини до архітектурної спадщини, аби їх захищали організації, та ж ЮНЕСКО, не лише дерев'яні церкви, а й ось такі споруди?
Ну, насамперед, я би сказала, що спочатку потрібно зайнятися збереженням і відновленням тих пам'яток, які вже внесені до цих списків, тому що, тому що внести до списку це ще не означає щось змінити.
Ми ще про це поговоримо далі.
Тобто це перший крок дійсно. Але, як сказав один з героїв нашої першої серії Михайло Сирохман, дослідник саме дерев'яних церков Закарпатщини, він сказав, що законодавство є, лише воно не діє.
Mm.
Тому насправді мало внести до списку, спершу треба розібратися з тим, що вже є архітектурними пам'ятками. З хатами ем, трошки інша історія, тому що те, що хата глиняна йде назад в землю, це не аж така велика якби трагедія. Хати будувалися на досить недовгий час. Тобто хата мала простояти там сто років, коли вона будувалася, піти в землю – це абсолютно нормальний процес. Тут більше про те, щоб ми зрозуміли цінність цього, щоб ми зрозуміли історію, щоб ми навчилися це цінувати і на базі цього могли рухатись далі. Щось зберегти, щось відновити, щось на базі старого побудувати нове, щось трансформувати, зробити щось сучасне. Але для того, щоб це все робити, це потрібно спершу знати. І от ми більше стимулюємо ось такий суспільний дискурс, такою просвітницькою діяльністю займаємось, розповідаємо людям і нам самим, ми самі собі розповідаємо, тому що ми дуже мало знаємо, на жаль. От, тому це така от робота. Не стільки треба хапатися за конкретну мазанку, скільки зрозуміти глобально, що є, чому це цінно і що нам робити далі.
От е, чоловік, про якого ви згадували, експерт, власне, знавець саме дерев'яних церков, він сказав, що е, наша держава – це взагалі країна дерев'яних церков. І е, в нас їх понад дві з половиною тисячі, і їх захищає ЮНЕСКО. Власне, є окреме рішення, що ЮНЕСКО визнає історичним спадком дерев'яні церкви на території Польщі й України. Майже три сотні їх втрачені через те, що банально були пожежі і вони згоріли. Але також на відео ми дізнаємося факти, коли люди самі, хочучи як краще, нищать такі пам'ятки. От як, як тут знайти межу між збереженням і знищенням автентичного вигляду? І, можливо, ви бачили, можливо, те, що ще не вийшло в ефір, хороші приклади, коли люди допомагали, а не нищили своїм незнанням.
Так, хороші приклади точно є, і часто це дійсно як може бути якийсь один ентузіаст в селі, наприклад, та, або в, є в громаді одна людина, яка розуміє цінність якоїсь конкретної там дерев'яної церкви чи якоїсь будівлі там, чи школи в стилі українського модерну, і починає якийсь процес по збереженню. Тобто, наприклад, часто церква може спотворюватися навіть реставраторами, тобто люди там добивались кілька років реставрації, нарешті ця реставрація починає відбуватися, але приходять неграмотні реставратори, які ще більше шкодять там і так далі. І от має бути людина, яка скаже ні, вижене цих людей і знайде тих, хто відреставрує справді цю церкву, а не знищить її. Це також важливо. І насправді у селі Потелич є такі активісти, дійсно, які зберегли і розписи, і церкву, попри всі там негаразди, які були, відстояли цю церкву так само з млином в Київській області.
Угу.
Тобто громада за власний кошт повністю реставрувала більш як столітній млин голландський, який був просто там його і за часів Другої світової війни просто охороняли жителі села, там з вилами не підпускали до того млина, щоб йому нічого не зробили. Тобто там шалено відстоювали. Для цього просто треба розуміти цю цінність, знати, що не потрібно це все спотворювати, потрібно просто відновити.
Угу. Ви в описі до проєкту йдеться також про те, що плануєте показати архітектуру і тимчасово окупованих територій. Зараз туди неможливо потрапити. Як ви це зможете зробити?
А, ну, дійсно, показати в тому об'єму, в якому би нам хотілося, ми, на жаль, не зможемо поки що. Але а, це архівні відео, це, тобто, на основі якихось вже збережених фото, відео, інтерв'ю і так далі. Ми не знаємо, що зараз відбувається, тобто скільки втрачено, що відбувається зараз з цими зразками архітектури.
Mm. Скільки ще втрачено може бути?
Більше того, це, тобто, на Сході більше втрачено було і раніше, і це вже такий процес складний. Але так, ми будемо згадувати, ми обов'язково поїдемо вже після перемоги і зафільмуємо все, що є, все, що вдалося зберегти.
Ви були у складі всіх експедицій, які будуть виходити вже у, у відеоформаті. Яка архітектура де вас найбільше вразила і чи будуть у наступних випусках ось ці перлинки з близької вам Харківщини? Що ми побачимо?
А, насправді Харківщина, взагалі Слобожанщина, попри всі там стереотипи, які там просувались багато років сусідньою країною, дуже український регіон. Слобожанщина має дуже цікаву, дуже українську культуру, якщо подивитися, а, взагалі, що таке українська слобода, як ці всі хати виглядали, на всі ці козацькі містечка, які там були, там стільки цікавого. Це дуже цікаво. А що стосується того, що мене особисто вразило, а, Це така, це цікава тема, але це сучасні народні хати, які от будуються зараз. Тобто це є не щось автентичне. Тобто, що є така народна хата?
Угу.
Це щось, що люди, виходячи зі своїх можливостей, в тому числі фінансових, смакових, там, та, виходячи зі свого контексту, будують з того, що вони можуть в доступі дістати. Це може бути глина, це може бути очерет колись. Зараз?
Колись це було навіть дешевше, ніж зараз.
Так, стовідсотково. Але зараз в людей в доступу пластикові кришечки, як в першому сюжеті, або там битий кахель, який можна безкоштовно взяти, бо сусідній завод, наприклад, залишає битий кахель, і люди просто обкладають свою хату, щоб зробити її теплішою.
Угу.
І в Запоріжжі ми знімали, так, в листопаді в Запоріжжі ми знімали хату, яку родина, всією родиною, батько, син, вся сім'я будували протягом десь тридцяти років з пляшок від шампанського. І просто чоловік, який нам це розповідав, батька, який, для якого це була мрія, його вже немає в живих, але син просто там розчулився в ефірі, ну, якби під час зйомки.
Угу.
І дійсно на його очах виступили сльози, тому що він розпові-, ну, розповідає, як вони взагалі стали сім'єю, поки вони цей будинок тридцять років будували. І це така неймовірна, воно виглядає, як, не знаю, якісь ам, з казки «Чарівник в країні Оз», знаєте, такі зелені оці круглі пляшки, башта така велетенська, і це такий замок просто.
Угу. Ви так інтригуєте, я вже, я вже хочу цей епізод подивитися. Але маємо ще буквально декілька останніх митей розмови. Анонсуйте, коли дивитися наступний випуск і про який регіон України він буде.
Наступний випуск вже буде доступний за тиждень на YouTube-каналі Ukraїner. І це буде ви-, випуск про північні регіони, Сіверщина, Наддніпрянщина.
Угу. Там ми вже побачимо, напевно, кадри із зруйнованих будинків.
А, так, тому що ми їздили в Чернігівську область, так, буде.
Я вам дуже дякую. Дійсно хочеться потрапити туди, вже побачити відновлену цю всю красу. І я впевнена, що багато українців зголосяться долучитися, відновлювати зруйноване окупантами після перемоги обов'язково. Дякую вам за такий цікавий проект і за те, що знайшли змогу ним поділитися.
Дякую вам.
З нами була Тетяна Поставна, засновниця студії Craft Story і шоуранерка документального серіалу «Стріха».